Луцьк, вулиця Перейменована. Вулиця Захисників України.
Вулиця Захисників України починається від Великого Ківерцівського мосту до кільця на стику проспектів Соборності та Відродження. Загалом майже 1,5 кілометра. Вулиця забудована у 70-80-х роках в основному дев'ятиповерхівками. У них поселялися робітники нових підприємств, споруджених поблизу. До 2023 року мала назву Гордіюк. Продовжує кандидатка історичних наук, співробітниця Українського інституту національної пам'яті Леся Бондарук.
Нову вулицю в робітничому кварталі Луцька, де був шовковий комбінат, картонно-рубероїдний завод, радянська влада назвала іменем 17-річної комсомолки Домни Гордіюк, яка загинула у 1935 році в містечку Колки, беручи участь у комуністичному мітингу в часи польської влади. Іменем Домни Гордіюк радянська влада хотіла увічнити ім'я своєї героїні. Однак з часом мешканці міста так і не вивчили, хто ж така Домна Гордіюк, взагалі навіть не знали імені і часто просто думали, що це ім'я якогось Гордіюка, а прізвище це дуже поширене. У наш час, коли проводилася дерусифікація, деколонізація, виникла потреба перейменувати вулиці іменами героїв, які борються сьогодні за незалежність України. І, власне, саме тому і було перейменована вулиця Домни Гордіюк на вулицю Захисників України, тому що, направду, ця назва більше сьогодні відповідає українському контексту маркуванню топонімів у місті Луцьку.
Звісно, нова назва не стала вмить загальновживаною. Багато мешканців Луцька за звичкою називають вулицю Захисників України вулицею Гордіюк. Ось що з цього приводу каже депутатка Луцької міської ради, членкиня комісії з впорядкування назв вулиць Луцької міської територіальної громади Алла Доманська.
Це логічно, тому що сила звички, вона є великою. Зрештою, навіть коли тобі треба дуже швидко зорієнтуватися, куди поїхати, ти в першу чергу згадуєш ту назву, яку знаєш усе життя. Але, тим не менше, вже я бачу, що люди звикають і до нових назв, і починають їх використовувати активно. І чималу роль в цьому мала би відіграти від самого початку інформаційна кампанія, яку би варто проводити Луцькій міській раді. Одна з моїх ініціатив, яку я озвучила на сесії, врешті це було реалізовано. На сайті Луцької міської ради є розділ «Перейменовані вулиці», де кожен і кожна може ознайомитися з тим, які були назви вулиці, які тепер є нові.
Тому, напевно, це зараз найоптимальніший варіант, якщо є потреба дізнатися назву вулицю. Загалом, я бачу, навіть по управліннях, департаментах Луцької міської ради активно нові назви використовує відділ транспорту, тому що вони, відповідно до перейменованих вулиць, часом мусять змінити назви зупинок, назви маршрутів, тому вони активно це впроваджують і в свою роботу, і, відповідно, вже і використовують в житті. Департамент ЖКГ, який найбільше, напевно, працює з вулицями міста, ще притримується старих назв, тому що, знову ж таки, повернуся до того, що так швидше і легше зорієнтуватися, про яку саме вулицю йдеться. Але, тим не менше, я думаю, що з часом всі звикнуть до нових назв і будуть називати вулиці так, як вони тепер називаються. Зрештою, ми й досі часом зустрічаємо людей, які чомусь на вулицю Лесі Українки досі говорять радянська. Мені це дивно, тому що коли я в Луцьк приїхала, я не розуміла, що таке вулиця Радянська, бо тоді вже була вулиця Лесі Українки. Але є досі такі люди. Я думаю, із новими назвами буде щось подібне. Але згодом ми будемо говорити тільки ті назви, які тепер ці вулиці отримали.
Луцьк отримав нове, більш свіже і сучасне обличчя після того, як вдалося позбутися старих неактуальних назв і замінити їх на імена діячів, які справді заслуговують бути на мапі українського міста. А нова назва вулиці Гордіюк «Захисників України» підкреслює нашу з вами вдячність тим людям, які виборюють незалежність нашої країни.
За підтримки Українського культурного фонду.